Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі супер пропозиції для вас. Свіженька пропозиція нещодавно приїхала з аукціону Volkswagen Golf, 36 кВт батарея, повністю електричний автомобіль. До кінця нульового розмитнення по електромобілях залишилося не так багато. До кінця 2025 року електромобілі йдуть, грубо кажучи, за нульовим розмитненням. Тобто 1 євро 1 кВт батареї. Мито на даний гольф всього-навсього 36 євро. Не тисячу, не дві, не 5 тисяч, як ми платимо за дизельні автомобілі, а всього-навсього 36 євро розмитнення. Зараз в нас є травень місяць, тобто до кінця року ще діє закон з нульовим розмитненням по електромобілях. Темно-синій металік, автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі, Full LED світло ближнє, дальнє, Full LED стопи, легкосплавні диски. Задні вікна заводське тонування. Досить класний електромобіль 36 кВт. Запас ходу таких автомобілів від 200 до 300 км. Все залежить від рекуперації, від використання клімату, від швидкості їзди, від погодних умов. В загальному твердих 200 км даний автомобіль виїжджає. Досить стильний, сучасний електромобіль. По кузову такий самий, як дизельний автомобіль. Такий є гольф, лише прийшов з аукціону. Чистий 20-й рік, в експлуатації, можна сказати, з 21-го року. Так, салончик матерія, сірі такі помірні кольори. Digital панель. І саме основне, що впливає на ціну електромобіля, це пробіг. Даний пробіг чесний, перевірений з сервісною історією. 86 554 рідного пробігу. Сучасна вже йде нова навігація, така, яка йде в 2020 році. Класні кольори. Є українська мова в Volkswagen завжди. І в даному автомобілі також є. Є Android Auto, Apple CarPlay. Заходимо також в меню Налаштування зараз зайдемо. Є камера заднього огляду. Так, автомобіль. Датчики тиску шин, допоміжні системи є в автомобіля, розпізнавання втоми, превентивна безпека, екопоради водії, front assist, асистент дистанції попереду. Так, заходимо далі. Заходимо в менюшечку. Кондиціювання, підігрів лобового скла також присутній. Є два ключики, без ключового доступу немає, але повністю всього вистачає в даному автомобілі. Запас ходу на теперішню хвилину 203 км. По салончику автомобіль чистенький, акуратний, позитивна аура. Багажне відділення теж досить містке і поділене двома перегородками. Є два кабеля, один швидкісної зарядки, другий для звичайної розеточки 220, електричний компресор, смола, все є присутнє. Супер стан автомобіля, супер пропозиція дня. Кого зацікавить, не зволікайте, телефонуйте. Є багато інших електромобілів, таких як Opel Ampera, Hyundai Kona, 2020 рік, трьохфазний з українською мовою, з підігрівами задніх сідушок, є в кольорі морська хвиля, є біленький колір, є преміум класу електромобілі Mercedes-Benz EQB, досить класний автомобіль. Даний автомобіль має всього-навсього 35 тисяч пробігу, стан нового автомобіля. І також свіженькі пропозиції лише з аукціону. Це в нас приїхала Kia Niro. Буде супер ціна на даний автомобіль. 2019 рік. Білий перламутр. <clears throat> Прошу вибачення, холодна погода, трошки прихворів. 2019 рік, білий перламутр. Автомобільчик в ідеальному стані, весь в оригіналі, 143 тисячі рідного пробігу.
Преміум комплектація, Executive Line, музика JBL, підігрів сидінь, охолодження сидінь. Такий автомобільчик лише прийшов з аукціону. Також зробимо на нього огляд. Кого цікавить автомобіль із Нідерландів з чесним пробігом, телефонуйте. Звати мене Омелян. Підписуйтесь на телеграм-канал, на YouTube канал, ставте дзвіночок. Також діліться відео з друзями, щоб не пропустити наступні цікаві пропозиції. Більше 200 автомобілів є на даному автомайданчику. Якщо ви не знаходите такий, як вам потрібно, телефонуйте, купимо для вас на аукціоні під замовлення. Купуємо, доставляємо в Україну, по Україні повністю все під ключ. Дякую за лайки, дякую за вподобайки.